Цвіте гречка. Сільське населення старіє і не мають змоги вже старіші люди обробляти свої наділи, віддають невеликим фермерам, а ті на тих наділах вирощують різноманітні культури. І от однією з культур, які вирощуються на цих наділах, є і гречка. А з вами канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на каналі. Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. А тут котрийсь з тих, що ще здужає працювати на землі, хто хоче працювати на землі, посіяв ячмінь. Ось такий гривастик, такий гарний, день за день буде молотити. Тут хтось сою засіяв. Кожен собі думає, що десь на чомусь може якусь копійчину заробити. А я прийшла на свій наділ, і в нас тут я знімала весною посадку картоплі і посів столового бурака сорту Опольський, і люцерна, частина люцерни, частина сіна. І чоловік викосив і загрібає другий укіс люцерни. І також думаємо, що на слідуючий рік, як дасть Бог дожити, то доведеться цей наділ віддати, бо важко нам вже обробляти город в трьох місцях. Ну, та й, як кажуть, можна сказати, що ноль доходу, і тільки багато розходу, багато розходу сили, а доходу сьогодні, наприклад, були в райцентрі на ринку, думали, щось продамо з овочів. Майже все, що повезли, майже те і привезли додому. Зовсім нема купців. Ціни не скажу, що погані, але хто купує, людей зовсім на ринку мало. Ну, правда, сьогодні субота, але ж <clears throat> в минулі роки в суботу виїздили, то також було багато купців. Тим більше я собі думала, що, думаю, візьму огірки, зараз консервація, і цибуля в мене гарна, я показувала в відеороликах. Ну і морква також гарна. І морква зараз повинна йти, бо період консервації. І не продали майже нічого.
Так що надаремно працювати, звичайно, не дуже так хочеться, бо хотілося б, щоб була якась добавка до пенсії, а воно виходить так, як виходить. І навіть тої люцерни, то нам вже стільки й не треба, бо я говорила, що в нас вже кози, а не корова. Ну, а козі також, звичайно, потрібні харчі, але <clears throat> не стільки їх багато потрібно, як би потрібно було для корови. Кози є кози. Так що наробитися в селі треба, а результат від тої роботи частенько нульовий. Ось такі справи. А я ще хочу спробувати насмикати. Може, ми ще й завтра поїдемо, як кажуть, людей дрочити на ринку. Можливо, насмикаю, зараз попробую столових бурячків для асортименту. Чоловік то дуже кривиться, як я кажу про ринок, але ж є ж надлишки продукції, ми ж її не використаємо, ту продукцію. Ну, а подіти її нема куди. Так що чоловік бере побільше і кидає повище, а я піду дивитися за бурячками, що там у нас наросло. Картопля тут, бачу, поки що зелена, бо коло дому ранньостиглий сорт вже посихає, вже кинувся фітофтороз. І сказати, що цього року дуже гарна картопля, то так не скажу. А тут, правду сказати, не пробували. Думала, візьму лопатку, але не взяла, бо далеченько і тяжко нести. А тут в мене белароса посаджена. І от і белароса вже якраз і вже також має фітофтору. Ну, але ви знаєте, що це ранньостиглий сорт, не знаю, яка вона. А квасолі два рядочки нам сусід припалив, бо бризкав свою кукурузу гербіцидами. Люди тепер же ж лінуються сапати. Використовують гербіциди навіть на невеликих ділянках. Але я бачу, що вона відновилася, та квасоля, бо казав чоловік, що зовсім було плачевне діло в неї. Але нічого, вона зазеленіла, і припалив люцерку вздовж. Але також трохи відновлюється, а трохи пожовтіло. Ну, кукуруза в сусіда, то ліс, а не кукуруза.
Десь добренько добрива дав, бо наша не дуже така. Ну, у нас і небагато тут кукурудзи. На іншій ділянці то більше посаджено. Колись, як доберусь до іншого города, то, можливо, під настрій покажу. А зараз йдемо в буряки. Забур'янилось у нас трохи, але нічого, десь бур'яниться, десь щось. Ну, такі вони невеликі ті бурячки поки що. Але ж так як нам також їх багато не треба, тих бурячків. Ось ще вдома два сорти є посіяні. То можна трошки взяти, аби хто де купував, то можна було б і продати. Такі невеличкі, молоденькі, самий смак зварити зараз. Чи борщ, чи якийсь салат, чи вінегрет, хто що хоче. Ну і разом трохи і бур'яни попідполюю. Бо ж не треба, щоб вони так вже нагліли і витягали. Буряки не буду попідряд рвати, а, звичайно, виберу котрий трохи більший. Ну, такі вони. Не дуже вони ще такі великі, ну, ще до осені далеко. Але кажу, потім їх і восени не дуже є так куди подіти. Не знаю, куди ви збуваєте, хто має городи, лишки вашої продукції, якщо не використовуєте. Ну, у нас десь ту продукцію потім подіти, то це також проблема.
Слава Богу, і дощі йшли, і сіно висохло.
А зазвичай у нас існує такий звичай сільський, перехідний від баби до мами, від мами до доні, на Івана Купайла йти на город і будити картоплю. Але цього року ми не прислухались до тих народних традицій, на Івана Купайла картоплю не будили. Тобто підкопуємо і дивимось, яка картопля наросла на період, ну, ви знаєте, що Івана Купайла 7 липня. Ну, але сьогодні я не втрималась, хоч лопатки з собою не взяла, все ж таки хочу подивитися, що ж тут в тій землі, що ми посадили і що тут нас очікує. І так беларосу вирвала корч. Знайшла одну картоплину, ось така велика. Ну, може, я добре там не, без лопатки добре не пошукала. Ранньостигла Міранда, ось така картопля. Ну, не вважаю, що погана. А далі середньостиглий сорт Baltic Rose, він ще цвіте і зелений, слава Богу, поки що.
Поки що є вже, хотіла казати, що нема ознак фітофторозу, є. Попід низ на листі є вже ознаки фітофтори. То така вона невеличка, вона тільки десь зробила зав'язь і починає розвиватися. Ось таке болото. Але зав'язі, якщо вона ще підросте, то зав'язі під кущиком є багатенько. А це в нас Baltic Rose, це середньостиглий сорт, ще й дуже смачний. Він у нас зберігається до цієї пори. Я ще недавно варила її для чогось там мені потрібно було. І як чоловік каже, вона зовсім не гірша ще від молодої картоплі. Дуже смачна, дуже жовта-жовта всередині і гарно дуже розварюється. Так що обов'язково потрібно сорти садити різні, і ранні, і середні, і пізні. Ну, у нас тут, я кажу, Белароса, Міранда і Балтік Роуз. Така жовта всередині, не знаю, чи передає колір. І ось тільки з-під корча вишкрабало. Так що є надія, пішли дощі, картопля, звичайно, ще підросте. Так що картопля, звичайно, ще підросте. Пішли дощі, <clears throat> наша зелена. Думаю, що на осінь буде все гаразд. А бурячків я сьогодні тут не нарвала, бо я вам показувала, вони ще невеличкі, так що буду я їх доривати вдома. Вдома в мене кращі буряки. Я говорила, що там в мене циліндра, гарні великі буряки вже, то потрібно вирвати ці, а ці нехай ще підростають. Отака сьогодні моя сьогоднішня городня розповідь. І на цьому закінчую свій сьогоднішній відеорепортаж. Дивіться, підписуйтесь, коментуйте. І будьте з нами. З вами був канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я.
І так чоловік, слава Богу, поїхав. Значить, ще на одну роботу стало, слава Богу, менше, бо забрана люцерка. Другий укіс, як я вже сказала, я теж буду чимчикувати додому. Так що до зустрічі, дорогенькі.